Мої вітання всім, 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 хто любить моду і вважається дотичним до неї.
Словом, якщо ви дивитесь наш fashion-випуск, то це означає, що втрапили ви на Fashion Model Event, де маленькі українські моделі і не тільки запалять вогники усього найстильнішого та трендового.
Що ж, дівчатка, будемо сьогодні тримати в курсі всіх наших глядачів і поринаємо у нові емоції Fashion Model Event. Тож я Мілана Ковалевич.
Я Софія Пугальська.
І я, Євоня Сморжанюк, розкажемо всі подробиці закулісної модної індустрії.
Заблукати серед правди може кожен на землі, але все, що треба, ти знайдеш в собі. Жіноча сила дає тобі крила, дає тобі крила, крила, жіноча сила.
Здебільшого сьогодні ця подія призначена діткам і модним брендам одягу від українських дизайнерів.
Так.
От, до прикладу, у вас є син Даніель.
Є.
Цікаво, чи подобається Даніелю вдягатися у бренди від українських дизайнерів і який стиль одягу йому подобається?
Так, в мене є син, йому 12 років зараз, але він не прив'язаний до брендів абсолютно. Йому основне, щоб була красива одежа, щоб йому було комфортно і зручно, а бренди для нього не є важливими. Але ми одягаємося в українських брендах теж.
Іноді так буває, що сльози ллються рікою, тобі хтось витирає і каже бути собою. Якась невідома сила крила твої розкрила, і ти летиш, бо вміє так одна лиш жіноча сила. Дає тобі крила, дає тобі крила, крила.
Сьогодні у вас презентація книги у місті Лева, а буквально завтра презентація книги у Івано-Франківську. Які основні постулати варто виділити для себе, читаючи книгу вашого авторства «Історію однієї жінки»?
Дякую тобі за це прекрасне запитання. Так, в мене дійсно презентація книги і сьогодні, і завтра буде. Я думаю, що ця книга буде надихати жінок бути самими собою, поважати себе, любити себе і жити це життя яскраво, так наче це останній день твого життя.
А в нього була Божа іскра і купу таємниць любила їх вона.
Ми з вами вже зустрічалися на конкурсі краси «Міс Львів». Ви виступали у ролі хедлайнерки і виходили у дуже цікавому образі.
Так.
Ви взагалі дуже сильна артистка.
Спасибі.
Тож не секрет, хто працює над вашими сценічними образами?
Спасибі тобі за запитання. Над моїми сценічними образами працюють українські дизайнери, такі як Лові, ось Катя Сільченко, теж в мене є костюми від Івана Фролова. Ну, тобто, в основному 90% моїх костюмів сценічних – це все українські бренди.
І у думках лиш вітер сухими губами хотіла цілувати його. І погляд його магнетизму закуталась хвилею романтизму.
Знаю, що для вас тематика, пов'язана з одягом, є близькою, адже ви народилися у родині, де мама дуже гарно шила. Чи не бувало часом на думці створити власну колекцію одягу?
Дякую тобі за запитання, приємно познайомитись. Насправді так, моя мама швачка, і вона мені в дитинстві і в шкільному віці постійно шила шкільну форму, одяг, сукні. Я не шию, не вмію шити і навіть не вмію малювати ескізи. Я б хотіла створити свою колекцію, але я вважаю, що для цього має бути хист, має бути талант малювати, створювати, бачити цю колекцію, бачити одяг, сукню, а не, знаєш, взяти в когось там сукню за приклад і таку саму пошити, просто іншого кольору. Я вважаю, що дизайнерство і це дуже творча, цікава і така тонка професія.
Моя любов як темна вода, яка заглибока, ніхто і не зна. Ти пірнай до самого дна. Моя любов.
Читаючи вашу біографію, я збагнула, що у вас було дуже цікаве та творче дитинство. А чи є у вас друзі?
З дитинства?
А чи є у вас друзі родом з дитячих літ, з якими ви підтримуєте
Зв'язок з до сьогодні?
Є, сонечко, в мене є подруга, з якою ми товаришуємо вже, напевно, років 22. Уявляєш, як багато? Я тобі бажаю, щоб в тебе теж були такі друзі. І мені всі подобаються, я всіх люблю, хочеться всіх заобіймати. Але, чесно кажучи, хочу сказати, що наші діти, вони ж найкрасивіші, правда? Українські діти. Скажіть.
Поаплодуйте.
Українські дизайнери найталановитіші.
Словом, Єва, Мілано. Ну що ж, ми вирішили, що Fashion Model Event – це не просто модна подія, а ціла модна пригода.
Яка зібрала 360 учасників з різних куточків нашої славетної країни.